Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Що ж, продовжуємо розбирати індексацію пенсії і за голову беремося, тому що вперше в цьому році, це вперше таке в житті, те, що індексація пенсії може привести не до її збільшення, а до зменшення пенсії. Під загрозою там реально мільйони пенсіонерів. Е, і це, знаєте, десь не з розрахункових цифр, не з придуманих, а з тих, які дав офіційно пенсійний фонд. Е, дякую підписнику, що звернув на це пристальну увагу, що підказав мені, е, куди дивитися, бо всі ці цифри в голові не втримаєш, да, і це дуже важливо, да, отак народним фронтом всім цим боремося і розбираємось. Тож, що ж не так з цією індексацією, чому може зменшитися ваша пенсія? Не може, а вона, ну, якщо все буде далі так йти, отак, як на мене, то зовсім неправильно, то пенсія великій частині пенсіонерів дійсно в цьому році зменшиться. І це дуже прикро. Тож, зараз зі всім цим детально розберемося. Дивіться, в першій частині відео буде трішки формул, офіційних формул від пенсійного фонду. Я покажу вам, чому ця пенсія зменшиться. В другій частині відео буде висновок, е, такий, знаєте, об'ємний висновок, як то має далі відбуватись і що не так. Тому, якщо хочете все знати про свої пенсії і до чого готуватися в березні, то подивіться це відео е, уважно, досить уважно, бо дуже багато розрахунків тут зроблено, і ви все чудово зрозумієте. Давайте розбираємось. До речі, хто не бачив мої попередні відео, то нагадаю, що пенсійний фонд в цьому році захотів зробити, представив уже, представив попередній бюджет пенсійного фонду, який зараз на сайті профспілок лежить, де його активно обговорюють люди, мої підписники також. І от, попередньо там рівень індексації закладений десять відсотків. Тобто на десять відсотків має зрости тіло вашої пенсії. Да, е, зараз трішки це в формули переведу. Е, я кажу, що тут дуже мало, е, тому що порахували там інфляцію доволі невелику, дванадцять відсотків, при тому, що офіційна інфляція на комуналку, лише на комуналку в цьому році склала двадцять відсотків. Це їхні офіційні цифри. А на ціни, то там взагалі я мовчу. Но, тим не менше, порахували таку інфляцію, поділили її на два, вийшло шість. Порахували збільшення зарплати, в них вийшло вісім відсотків взяли половину, чотири склали, цих шість плюс чотири вийшло на оцих десять відсотків збільшення тіла вашої пенсії. Що зростає саме в тілі вашої пенсії, от коли проводять індексацію? Індексують суму середньої заробітної плати по Україні за три там попередніх роки, які враховуються три роки тому. Да? Чому три роки тому? Мені до цих пір не зрозуміло, но так прийняли ще в сімнадцятому році і так і воно йде. Таким чином, в цьому році індексація вперше буде проводитись для тих, хто пішов на пенсію в двадцять першому році. Да? Бо знаємо, що за три останні роки дають по сто гривень. І от, хто пішов на пенсію в двадцять першому році, то їм буде вперше в цьому році мала бути проведена індексація. Но, получається дуже велике но, що е, офіційна зарплата, з якої е, нараховувалась пенсія, коли працівники йшли на пенсію в дві тисячі двадцять першому році, становить дев'ять тисяч сто вісімнадцять гривень. Індексація в минулому році становила суми сім тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири гривні. Якщо вони хочуть провести індексацію в цьому році на десять відсотків, це до тих сім тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири гривні додаємо десять цих відсотків, це сімсот дев'яносто дев'ять гривень, да? І виходить вісім тисяч сімсот дев'яносто три гривні. А люди йшли на пенсію з зарплатою дев'ять тисяч сто вісімнадцять гривень. Оце коефіцієнт заробітної плати. І виходить, що люди йшли на пенсію з більшої зарплати, ніж ту, яку зараз дасть індексація. І вийде, що їм треба віднімати від пенсії. Ну, слава Богу, віднімати від пенсії ніхто не буде, да? Бо пенсія не може зменшуватись по закону України. Хоч добре, що таке прийняли, бо там відверто вона б отак пішла б вниз. І звідки ж зменшення? Де буде зменшення пенсії? Кожен рік цим, хто пішов на пенсію в двадцять, на пенсію в двадцять першому році, в двадцять другому, в двадцять третьому, в двадцять четвертому їм додавали по сто гривень. Коли відбувається перша індексація пенсії, цих триста гривень забирають назад. Це завжди так було. В минулому році, в позаминулому, в позапозаминулому. От відколи ці сто гривень почали давати, коли відбувається вже перша справедлива індексація, ці гроші забирають назад. І вийде, що оцих триста гривень цих людей відмінусують саме в двадцять першого року.
Но індексація їхньої пенсії не збільшить, тому що середня заробітна плата по Україні з урахуванням їхніх занижених відсотків, тому що в тому році лише взяли сім дев'яносто шість, в цьому році хочуть взяти десять, ці відсотки не відповідають дійсності. І отакі занижені відсотки призведуть до того, що в двадцять першому році просто зменшиться пенсія на триста гривень, тому що триста цих заберуть, індексація їхньої пенсії не збільшить, і виходить, що пенсія почне знижуватись. Далі дивимося за двадцять другий рік, тобто індексація в наступному році, там взагалі пенсія десять вісімсот. А в двадцять третьому році зарплата, яка рахується для того, щоб рахувати пенсію, це дванадцять двісті. І виходить, що за цих два роки їм, щоб наздогнати індексацію, треба підняти пенсію чуть ли не на сорок відсотків. Но ніхто цього не робить. Дуже прикра ситуація складається. Да, в двадцятому році, дев'ятнадцятому, ті, хто вже йдуть по індексації пенсій, їхня пенсія збільшиться. Тіло їхньої пенсії збільшиться на оцих десять відсотків, да, через збільшення показника середньої заробітної плати, так як відбувається індексація. А от в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому додадуть по сто гривень. А що робити з двадцять першим роком? Ну, його пенсія реально, всіх людей, які вийшли на пенсію в двадцять першому році, пенсія реально знижується по офіційній індексації. Надіюсь, все зрозуміли. Якщо ні, то я на дошці ще розпишу всі ці формули, покажу вам формулу пенсії, формулу індексації, ці цифри підставлю, і ви побачите наглядно, що ну, дійсно пенсія зменшується. Можливо, тому були запроваджені оці бали, да, і оця пенсійна реформа, тому що побачили, що ситуація патова, вона рухається в те, що вже кожен наступний рік збільшення пенсії просто не буде, а буде зменшення. І, е, думаю, треба щось міняти. Давайте втілимо бали. Но <laughs> втілення цих балів повинно призвести до того, що пенсія має значно зрости. А то в бюджет пенсійного фонду я, принаймні, там цих цифр не бачив. Робимо висновок, що індексація в цьому році і в минулому, якщо навіть брати по їхніх офіційних цифрах, проведена з заниженням, що призводить до того, що пенсіонерам просто зменшується нарахування і, виходить, навіть до виходу на пенсію їхніх років, да, які рахувались, хоч вони також не зовсім вірно пораховані, тому що береться за три роки до того. Но вже навіть по цих показниках, занижених зарання, їхня пенсія ще починає знижуватись. І з кожним роком цей відсоток буде все більший і більший.
Робимо висновок, що двадцять перший рік дуже плачевна ситуація. Не знаю, що придумають в пенсійному фонді, цього ніде поки не написано. Скоріш за все, моя така думка, що вже почнуть не три останніх роки платити по сто гривень, втішаючих, да? От добре втішать сто гривень, а чотири останніх роки, тобто двадцять перший рік вже знову треба їм якихось сто гривень додати, бо прийдеться триста знімати, і це буде мінус до пенсії. А двадцять перший рік це таки доволі немаленьке число пенсіонерів. Скоріше за все, будуть вже чотири останніх роки втішаючих цих давати. Якщо ситуація надалі так буде продовжувати, то через е, три-чотири роки цих років знову потрібно буде додати, і вже буде п'ять їх, п'ять останніх років. Да? От уявляєте собі, вийшли на пенсію, і ви знаєте, там в шістдесят п'ять вийшов, і ти знаєш, що до сімдесяти ти получаєш лише сто втішаючих гривень. Ну, не бред, як на мене, це дуже, дуже плачевно. Е, і треба з цим щось міняти. Надіємося дуже сильно на цю пенсійну реформу. Но, <laughs> судячи з тих обрахунків, які робляться зараз, то і пенсійна реформа мало що поміняє. Поміняє в плані до дві тисячі тридцятого, там ж можна ввести штучний коефіцієнт економічної стабільності. Тобто його можна зробити як завишаючим, так і занижаючим. Да? Це прописано в пенсійній реформі. От щоб тим коефіцієнтом економічної стабільності не зробили так, що пенсії ще декілька років будуть на рівні тих самих, які пенсіонери отримують зараз. І ще є дуже велике питання до обрахування е, інфляції, рівня інфляції. Ну і середньої заробітної плати також по Україні, бо там також, як хочу, так рахую. Ну от з рівнем інфляції, коли ти бачиш, що в магазинах кожен день все дорожче, що рівень офіційної інфляції тільки на комуналку склав двадцять відсотків. Подорожчання електроенергії і газу, транспортування для непобутових споживачів там в рази, да, відбувалось. І це все ж вплинуло на ціни, воно підняло їх відповідно. А нам кажуть, що лише на дванадцять відсотків, що живемо майже так само, як жили, що в магазин можете йти сміливо, що те, що коштувало там сто гривень, зараз максимум сто дванадцять. Ой, ну, коротше, питань більше, ніж відповідей. Активно слідкуємо за цією інформацією. Я вам на Народній Думці розповідаю. Дивимося, що буде з цими пенсіонерами, тому що поки що все вказує на те, що буде Буде мінус до пенсії. Якщо все буде так відбуватися, як в минулі роки, то буде відверто мінус до пенсії. Мінус триста гривень. Тому що саму пенсію вони знизити не можуть, хоча сум, ну, формула індексації показує, що їхня <laughs> пенсія знизиться. Ну, її то не зроблять, бо залишать таку, як є. Але оцих триста гривень завжди забирали. Якщо цей рік заберуть, то буде мінус до пенсії тих пенсіонерів, які пішли на пенсію в дві тисячі двадцять першому році. І е, не радійте, тому що якщо залишиться все так само, як було, то на наступний рік то жде пенсіонерів, які пішли в дві тисячі двадцять другому році. Ще на наступний рік тих, хто пішли на пенсію в дві тисячі двадцять третьому. А <laughs> тоді, там в дві тисячі двадцять третьому дуже великий скачок по зарплаті, да, середній. <laughs> Получиться, що ті, хто пішли в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому, <laughs> вони два роки вже будуть ждати, щоб ця пенсія догнала, коефіцієнт догнав їхню, і вже получиться не три роки втішаючих, а п'ять. Ну, те все, що я розповідав. Тому активно спостерігаю, вам розповідаю. Величезна подяка підписнику Народної думки, який показав ці цифри, тому що треба на сполох бити вже зараз, щоб знати, що нас очікує. До зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.